Ось яку гарну опору зробив чоловік для Марітім. Я не мог-, не можу налюбуватися. І уявляю, яка буде краса наступного літа. Єдине, за що я хвилююся, це як я буду обробляти. Хоч у нас стіни вдома ще не пофарбовані. Ой, ну, буду обробляти якимись такими некольоровими засобами, які не залишають ніяких слідів. Мій барбарис, саме старий, продовжує червоніти. Даремно я на нього казала, що він не змінює колір на Київщині. О, такий красивий.
Так, ты арку сняла, да?
Пройшло декілька днів. Так, Володя, так. І я знову знімаю цю гортензію Magical Pink-, Pinkerbell. Ось бджілка прилетіла. Ось. Дуже гарна погода, тепло сьогодні. Друге квітіння. Друге квітіння після літньої обрізки. Це мій такий вдалий експеримент. Останні теплі дні на цьому тижні, здається. Дуже люблю цю гортензію. Завжди дивлюся на неї оце вікно з кухні. Я вже казала, люблю дивитись у вікна на квіти. З кожного вікна я бачу свої квіти.
Перший рік у цьому горшику росте. Мені її подарувала сусідка Таня в минулому році. Вона пізня. А ця червона тільки почала розпускатися. Це, цю хризантему я привезла з дачі. Нагадування про наше минулого, минуле життя. Чоловік каже, досить згадувати про те життя минуле. А я не можу забути, що було і що сталося, і що втратили мільйони українців. Моя любимая Амаша Барбара з хвилястими квітками, з хвилястими пелюстками на квітках, не квітками. Ось нові квіточки на Валертон Олд Холл. Дуже люблю її помпончики. Такий вершковий колір. Красива трояндочка. Чоловік продовжує творити опори для наших троянд. Оце дуже така міцна троянда, і він робить біля паркану на неї опору. Називається Бельканто. Мені її порадила Розина. Я просила, щоб не хворіла і яку б не жерли шкідники. Дуже красиві червоні квітки у неї. Єдине, що вона дуже-дуже міцна і широка така, два на два сюди. Я не знаю, як її обрізати навіть. Це перший рік вона так розрослася. Вон Володя працює з сваркою.
А лучше так.
Привіт! <laughs> Так. А ще треба зібрати малину. Такий у мене гарний сорт. Зараз піду візьму чіплашку. Така невеличка тарілочка, типа для, типа салатниці. Чіплашки називала їх моя мамочка. І зберу малину.
Ред Леонардо багато квітків зараз. Влітку не було такого цвітіння. Чим я сьогодні займаюсь, це підживлюю троянди, гортензії. Таким осіннім добривом називається екоплант. Воно виробляється з попілу соняшника. Його треба підсипати у пристовбурове коло і за... розпушити ґрунт <clears throat> і присипати. А ще поливаю пристовбурове коло своїх таких рослин антихрущем, бо у нас тут антихрущ дуже лютує. Колись від нього я... Колись він у мене з'їв кущ ожини і кущ, як же називається, жимолості. Жимолость капріфоль була у мене червона, я теж привозила з дачі. Був дуже великий на дачі у мене красивий кущ.
Жовта у мене є, а червону з'їв хрущ. Саме у перший рік, коли ми тільки сюди приїхали.
Я не могла зрозуміти, що сталося.
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття.
О Боже, з вчорашнього вечора і сьогодні майже цілий день повітряна тривога. Цілий день. Майже без перерви. І періодично повідомляють про високий рівень небезпеки. Друзі, на цьому буду закінчувати сьогодні.